Пам'ятаєш свої сім-шість років, коли ти малював свою сім'ю, собаку, як ти біг до мами з цим малюнком, хотів їй показати, похвастатися? Я теж люблю малювати, але я ніколи не малювала свою родину, тому що мені це завдавало біль. До дитячого будинку я потрапила в десять років. Мама зловживала алкоголем, і коли приїхала служба, її забрали до лікарні, а нас з сестрою до дитячого будинку, сказавши, що ми там будемо деякий час, до тих пір, поки маму не вилікують. І тоді ми будемо знов разом. Але потім мені сказали, що мама померла. Відверто кажучи, я викреслила всі спогади про дитячий будинок. Там було незатишно. Там не було підтримки ніколи, а, ласки, там, не знаю. Там всім на тебе байдуже. Отак. Наприклад, нас виводили гуляти. Я дуже просилася залишитися там в корпусі, щоб посидіти спокійно, помалювати. Тому що для мене це медитація, для інших там погуляти.
Дозволяє?
В зависимості від того, який був вихователь. Деякі не дозволяли, їм було байдуже на те, що хочу я, на те, що мені це подобається. Коли нас забрали до прийомної родини, там почали нами займатися. Тоді мені мама запропонувала обрати якесь хобі. І так як я люблю малювати, я вибрала малювання. І мене возили в інше місто к дуже крутому вчителю. Я любила брати конкурси, мені це дуже подобалось. І я дуже вдячна мамі за те, що а, це тепер буде подальше моє життя. <laughs> Я зараз буду плакати.
Ну, блін, це ж класно, зая.
Вибачте, будь ласка.
Все класно. Вона так в тебе вірить, і ти боїшся, що ти не оправдаєш її віру.
Нет, я просто, правда, я благодарна за то, что она всем помогает. Вот. А, за то, что я сейчас учусь на профессии, которую я люблю, ценю, которая мне нравится, за то, что меня не принуждали там учиться в меди, потому что это нужно. Мама завжди підтримує будь-який мій вибір, вибір будь-кого з нашої родини.
І це дуже круто. Зараз я навчаюся на третьому курсі на графічного дизайнера. А якщо б я залишилася в дитячому будинку, я б хотіла сказати, що так, я все зможу сама, але, на жаль, це не так. Я не думаю, що в мене б вистачило сил боротися з викладачами за те, щоб малювати. Або в мене б вистачило сили так сильно вірити в саму себе, як вірить мама. І мені б дуже хотілося, щоб ще більше дітей з дитячих будинків були так же само вдячні своїм батькам, як я вдячна своїм. Мамо, тато, я вас люблю і дякую вам.